Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка. По даній позиції продовжується знижка. Будьте першими, хто встигне придбати. Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка двадцять кілограмів. Вартість мішка сорок шість доларів. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі чотирнадцять доларів.
Компанія Кавлатекс, Ірина, доброго дня. Так.
Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення.
Угу. Да, ще є, залишився останній мішочок двадцять два кілограми.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два.
Так, так. Е, ну, майже всі.
Кофти флісові міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Достатня кількість хороших ходових розмірів.
Ну, саме цю позицію не бачила, а менеджер каже, що непогані за станом.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом
Ні, ні, вони просто оригінал йдуть, вони мають бути непогані.
двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів.
тисяча шістсот вісімдесят одна гривня.
Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, а вартість мішка з урахуванням знижки лише сорок шість доларів. Будьте першими, хто встигне придбати.
Ну, якщо ви забронюєте, то вже знімати не буду.
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, на кофти флісові продовжена акція.
Так, да, двадцять два. двадцять два.
Знижка становить чотирнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм
тисяча шістсот вісімдесят одна гривня.
становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка
вісімдесят одна гривня.
двадцять кілограмів, а вартість мішка становить лише сорок шість доларів.
Добре, добре.
Будьте першими, хто встигне придбати.
Угу, добре, чекаю. Нічого, нічого. <laughs> Це життя може бути.
Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два.
Да, навзаєм.
Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, а вартість мішка сорок шість доларів. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі чотирнадцять доларів. <clears throat> Зустрічаються фірмові моделі Columbia, The North Face, New Balance, Gap.
Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, вага двадцять кілограмів, вартість мішка лише сорок шість доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть зі знижкою в чотирнадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів сорок шість доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки флісових кофт.